Доброго вечора. Хочу показати березовий гай у лютому 2024 року. Берізки стоять без снігу, білокорі, дуже симпатичні. От на одній з берізок примостилися гриби-трутовики. Підходжу ближче, хочу підкреслити. А далі, наче в віконці, вічно зелений кущ, не знаю, як він називається. Далі йдуть берізки, і що не глянь, у них різна кора. От подивимося, така. Поглянемо на другу берізку, така. І вигляд у них наче розовенький, тому що все зелене, взимку, можливо, вони й порозовіли. От така кора. Ну, різні, різні, різні обличчя, різні, різні, і одна красивіше другої. Берізки, ніжність. От така кора товстішої берізки. От одна вже повалилася в лісі. Дуже гарно. Скільки їх тут багато. От там краєвиди. Лютий, іначе вже буде наступати весна. Морозів немає, але красота у лісі завжди.